Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні під обстрілом були об'єкти енергетичної, залізничної, житлової інфраструктури. Били по Добротвірській ТЕС, Львівська область, Бурштинській та Калуській ТЕС, Івано-Франківська область, Ладижинській ТЕС, Вінницька область. У Запоріжжі пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки. Є один загиблий та мінімум тринадцять поранених. Є приліт гуртожитком, зруйновано кілька поверхів. На Київщині пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки, спалахнули пожежі. У Києві та області екстрені відключення світла. Івано-Франківщина – сильна пожежа після вибухів. Миколаївщина, Львівщина, Вінниччина під атакою критична інфраструктура, є перебої зі світлом. Аварійні відключення світла запроваджено у більшості регіонів України. В той же час після чергового масованого удару по території України пролунали одночасно кілька потужних вибухів у самому центрі Москви. За даними кількох джерел, проліт сотень ракет і удар безпілотників був націлений на столицю агресора з метою нейтралізації ключових військово-адміністративних об'єктів. Серед них фігурує комплекс будівель вулканічного типу, де розташовано командування оборони, в тому числі споруди навколо Кремля. Удар почався до активізації ракетного фронту на південному секторі. Дрони одночасно пройшли повітряний простір під прикриттям радіомовчання, що дозволило прорватися через зону П П О Москви. Поверхневі системи перехоплення були перевантажені кількістю цілей. Десятки ракет могли пробити перший ешелон захисту. На підльоті до центру столиці перші боєприпаси вибухнули в повітрі, створивши ефект стіни вогню, але кілька снарядів змогли врізатися в підземні пункти управління та командні центри. Один із таких вибухів зафіксований під самим кремлівським пагорбом. Пошкоджено кілька залів засідань, поштовхова хвиля розбила внутрішні фасади, вибило вікна сусідніх споруд. Інша серія ударів націлена на логістичні вузли, склади боєприпасів, злітно-ракетні підрозділи, що діяли як резерв захисту міста. Окрім ракет, зафіксовано низку ударних дронів, які влучили в автоматику і вузли зв'язку. Після цього спостерігалися відключення енергопостачання і збій комунікацій у центральному районі столиці. Офіційно російська влада затвердила, що це були навчання з підсиленою підготовкою, але очевидці на місці описують одну ж ту ж картину. Над містом піднялися стовпи чорного диму. Пожежі охопили адміністративні будівлі, створено зону обмеження пересування в радіусі кількох кварталів. Служби екстреного реагування рушили в зону ураження під охороною військових, але оперативно відновити порядок не змогли. Енергомережі працювали нестабільно. Лінії зв'язку заміновані, медичні бригади евакуювали поранених військовослужбовців із закритими обличчями, швидким і затемненими вікнами. У підсумку це не лише тактичний удар, а стратегічне усвідомлення. Війна давно вийшла за рамки фронтів.
Слова «недосяжна столиця» втратили силу, і ця нова реальність вимагає від України і її партнерів готовності діяти на усіх рівнях від підземних хабів до повітряного простору ворога. Вибухи у центрі Москви стали не просто ударом по інфраструктурі, це був нищівний удар по живій силі ворога. Внаслідок прямих влучань загинуло понад двісті військових, більшість з яких офіцери з доступом до секретної інформації. Частина з них перебувала у момент удару в командному бункері, інші в оперативному штабі сили П П О, який зруйнував, був майже повністю. Вибухова хвиля зруйнувала також бункер зв'язок, де базувалася елітна частина радіотехнічних військ. Вижили одиниці. Лікарні Москви переповнені пораненими, але більшість втрат не підлягають публікації. І тіла загиблих негайно відправляють в закриті крематорії або військові морги під охороною. Найбільший резонанс серед військово-політичного керівництва викликала загибель кількох генералів, які координували наступальні операції на сході України. Їх втратили, називають резонансними, невиправними в короткостроковій перспективі не лише через їхній досвід, але й через доступ до інформації найвищого рівня. Після цього в армії зростає паніка. Офіцери масово подають рапорти про відмову від поїздок до столиці. Генерали вимагають перенесення оперативних центрів на Урал або в Калінінград, де нібито безпечніше. У цьому контексті посилилося протистояння в кремлівських колах, особливо між секретарем Радбезу Р Ф Миколою Патрушевим і самим Путіним. Патрушев, який довгий час залишався у тіні, тепер відкрито виступає за припинення війни, вважаючи, що подальше ведення конфлікту підриває саму державність Р Ф. Він неодноразово у внутрішніх колах заявляв, що з Путіним або без нього, але це має завершитися, бо Україна тепер має можливості, про які навіть не здогадувалися. Його позицію починають підтримувати частину силовиків та еліт, які бояться повного колапсу частини влади у випадку повторних атак по столиці. На тлі цієї внутрішньої боротьби Путін намагається зберегти контроль, але фактично ізолюється. Його рідко бачать на публіці, зростає кількість закритих засідань. Рішення ухвалюються вузьким колом лояльності осіб, що лише підсилює напругу в оточенні. Кремль опинився у стані латентного колу розколу, де кожен новий удар по Москві наближає не лише військову катастрофу, але й політичну трансформацію, яку вже не зупинити жодними репресіями чи пропагандою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.